Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Це історія про те, як українське мистецтво знаходило свій голос навіть у найтемніші часи.
Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Чи знали ви, що кіно народилося в Україні? За два роки до знаменитого парижського показу братів Люм'єр український винахідник Йосип Тимченко вже демонстрував свої короткометражні стрічки в Одесі. Його фільми «Вершник» та «Метальник списа» тривали лише кілька секунд, і сьогодні їх би називали гіфками. Проте ці кілька секунд відіграли величезну роль у розвитку світового кінематографу. Але чому ж тоді саме Люм'єри увійшли в історію як основоположники кіно? Відповідь криється в політичних та фінансових обставинах. Йосип Тимченко, хоч і був генієм, не отримав належного фінансування для патенту та подальшого розвитку. Імперська Росія, під владою якої тоді перебувала Україна, поставилася до його роботи надто скептично. Тим часом за кордоном науковці продовжували свої дослідження, і в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Томас Едісон отримав патент на свій кінетоскоп, що закріпило за ним статус одного з піонерів кінематографа. На цей період припадає поява перших українських кіностудій. На початку двадцятого століття фільми на українську тематику почали знімати кіностудії в Києві, Харкові та Одесі. Хоча тоді це були лише короткі документальні та побутові драми, які хотіли відобразити життя та історію українського народу. Перша світова війна, яка охопила Європу, не принесла нічого хорошого для розвитку українського кіно. Випуск фільмів на українську тематику значно скоротився, і ті стрічки, які все ж створювали, зливалися із загальним потоком кінопродукції Російської імперії. Здавалося, що може покращити ситуацію, але після революції український кінематограф отримав державну підтримку, тільки от не з добрих намірів. Надалі нас чекатиме тотальне одержавлення кіно та створення всеукраїнського фотокіноуправління. Це був крок для розвитку національного кінематографу, який став не тільки засобом розваги, але й потужним інструментом пропаганди. І саме в цей час з'являються видатні митці, чиї імена назавжди увійшли в історію світового кіно. Серед них Лесь Курбас, Іван Кавалерідзе і також один із найвідоміших режисерів Олександр Довженко. Його фільми «Земля», «Звенигора» та «Арсенал» стали культовими і дали поштовх для розвитку українського кіно. Однак навіть поступаючись радянській владі, він не зміг уникнути конфліктів. Фільм «Земля», який планувався як партійне замовлення на підтримку колективізації, вийшов зовсім не таким, як очікувала влада. Замість прославлення радянських ідеалів Довженко створив повноцінну українську драму, що звеличувала традиції українського народу та милувала око глядача однією з перших оголених сцен в історії радянського кінематографа. Перед виходом на екрани стрічку переглянули понад тридцять разів провідні критики та партійні чини, перш ніж за дев'ять днів зняти її з прокату через натуралізм та замах на звичаї. Звенигора ж відкрила нову еру в українському кінематографі. Магічні трюки раннього німого кіно, похмурий містицизм німецьких експресіоністських фільмів, чаплінська іронія, авангардний монтаж – все це неповторним чином поєднав Довженко у своїй лірико-епічній стрічці. Проте найбільш суперечливим твором режисера вважається саме «Арсенал», фільм, який прославляє робітників-більшовиків, розцінюється як поступка владі, яка не переставала звинувачувати Довженка в націоналізмі. На перший погляд, постать Довженка в історії українського кіно видається дещо неоднозначною. Деякі вважають Олександра Довженка радянським пропагандистом, оскільки ідеологічно всі культури того часу мали підпорядковуватися державі, але його час в Одесі найбезтурботніший в його кар'єрі. Потім були репресивні тридцяті та Друга світова війна. Після війни йому не дозволили повернутися в Україну, і він змушений був жити та працювати в Москві, де й помер, написавши в своєму щоденнику «Я помру в Москві, так і не побачивши України». Ці слова стали символом не лише особистої трагедії режисера, але й цілої епохи. Багатьом українським митцям доводилось обирати між життям у рамках соцреалізму, де їхній творчий потенціал був обмежений, або ж боротьбою, яка часто завершувалася смертю та мовчанням. У цей період ряд інших фільмів на радянську тематику певною мірою відзначили технічне та художнє досягнення в історії німого кіно та всупереч офіційній пропаганді зуміли художньо передати реальне життя. Зі знакових для українського кінематографа подій варто виокремити показ першого звукового фільму «Симфонія Донбасу». Картина, присвячена результатам першої п'ятирічки, на жаль, є тим самим держзамовленням, тож містить понаднормову кількість радянської пропаганди.
Але якщо розглянути окремі кадри, можна помітити безсумнівні ознаки української культури. Інноваційним є і те, що фільм є симфонією, адже Дзига Вертов зміг вписати будівельний шум та гуркіт заводів. Це дуже вплинуло на подальший розвиток саунд-дизайну, а революційність такого підходу оцінили колеги режисера по всьому світу, найвідоміших з яких був Чарлі Чаплін. Кінець німого кіно збігся з початком кампанії нищення української культури. Всеукраїнське кіноуправління, яке до тридцятого року було самостійним, потім було реорганізовано в Українофільм і підпорядковане кіноорганізаціям в Москві. Це стало початком процесу посилення контролю над українським кінематографом. На відміну від звуку, колір не одразу проник і закріпився в кінематографі. У тридцятих роках навчилися відтворювати справжні кольори, проте технологія не вийшла за межі кінотеатрів, бо тодішні телевізори були чорно-білими і залишилися такими аж до вісімдесятих. Одним із останніх значних досягнень цього періоду стала перша кольорова українська стрічка «Сорочинський ярмарок». Хоча цей фільм є важливим кроком у розвитку українського кіно, він навряд чи буде зрозумілий сучасному глядачеві через надмірну театральну акторську гру, що робить деякі сцени відверто комічними. Проте цей фільм заслуговує на увагу, адже у ньому українці ще спілкуються рідною мовою, що згодом стало рідкістю через тиск радянської цензури. Кіно за часів Другої світової було підпорядковано ідеологічним завданням воєнної доби. Після цього періоду українське кіно ставало більш стерильним. Хвиля русифікації зростала, кращих українських акторів і режисерів відправляли до Москви, а російські актори заповнювали студії в Україні. Відлига. Після сталінських репресій і жорстокого контролю у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках у Радянському Союзі, зокрема і в Україні, настає період відносної відлиги. Хоча в цей час ще існувала цензура, ідеологічний тиск дещо слабше, що дозволяє українським митцям розширювати рамки творчості. Попри всі складнощі, саме в цей час з'являються фільми, що стали класикою українського кінематографу. Одним з таких є «За двома зайцями». Варто відзначити, що цей фільм спочатку був знятий українською мовою, але через політику Радянського Союзу був дубльований російською. Мовне питання в цей час було надто важливим, адже успіх фільму значною мірою залежав від мови в фільмі. У шістдесятих-сімдесятих роках на небосхилі українського, а також світового кінематографу яскраво засяяли імена, що прославили Україну на весь світ. Це режисери Сергій Параджанов, Юлій Ільєнко, Леонід Осика, Микола Мащенко, актори Іван Миколайчук, Гнат Юра, Константин Степанков, Микола Гринько та Богдан Ступка. У цей час з'являються стрічки, що розпочали унікальний феномен українського поетичного кіно. Напрям, що мав справжнє національне забарвлення, був своєрідним втіленням українськості в кінематографі, намагаючись виразити національну самобутність через символізм, ліризм і особливий кінематографічний стиль. У рамках українського поетичного кіно у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з'являється легендарна стрічка Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Це був справжній прорив у кіномистецтві, що вразив глядачів своєю візуальною майстерністю, глибоким символізмом та цілим історичним пластом, який ввібрав у себе співочу красу, незламність та віковічні традиції українського народу. Цікава доля самого режисера «Тіней». У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят восьмому роках Параджанов разом із іншими діячами української культури протестував проти масових політичних арештів. Крім того, неодноразово боровся за дотримання свободи слова та друку на території України і за це все став об'єктом переслідування та репресій. За непохитну громадянську позицію його жартома називали вірменином, який народився в Грузії, змушений був сидіти в російській в'язниці за український націоналізм. Проте реакційна політика так званого застою фактично знищила українське поетичне кіно. Сергій Параджанов був вилучений із кінематографу та громадського життя. Авторський шедевр Кіри Муратової опинився під забороною. Драматична доля також спіткала фільми Юрія Ільєнка «Вечір на Івана Купала» та «Білий птах із чорною міткою». У роки застою в ес ер ес ер з новою силою розгорнулася боротьба проти української культури. Закривалися українські установи, стала тотальна русифікація, проводилося методичне і цілеспрямоване цькування українознавців, прокотилися хвилі арештів та серії політичних процесів. Українське поетичне кіно влада визнала архаїчним, ім'я Довженка почали згадувати з острахом. Таким незручним для влади став фільм «Пропала грамота». За невідповідність ідеології прем'єру фільму відклали більш як на десять років. Втім, це не завадило йому здобути палку любов українського глядача. До сьогодні стрічка займає заслужене дванадцяте місце у списку ста найкращих картин в історії українського кіно, а сумарно її покази в кінотеатрах відвідали понад шістнадцять мільйонів людей. Безперечним здобутком для українського кіно тих часів є художній фільм «Сон» про долю Тараса Григоровича Шевченка. Фільм усім сподобався, адже головну роль у ньому зіграв знаменитий актор Іван Миколайчук. Актором він був особливим, народним, найкращим, тому майже кожен фільм в ті роки не обходився без його участі.
Період перебудови в кінці вісімдесятих став для українського кінематографа часом переосмислення. На фоні соціальних і політичних змін кінематографісти піднімали гострі соціальні теми та досліджували реалії радянського суспільства. Неминуче вплине для розвитку українського документального кіно аварія на Чорнобильській АЕС. Чорнобильська трагедія стала темою багатьох документальних фільмів, створених українськими режисерами, які ризикували своїм життям, щоб донести до світу правду про катастрофу. У середині вісімдесятих років Україна була одним із найважливіших центрів кіновиробництва в ес ер ес ер. В цей період українська кіноіндустрія створювала близько шістдесят повнометражних фільмів та понад п'ятсот документальних, анімаційних і науково-популярних стрічок на рік. Однак важливим є те, що більшість цих фільмів були російськомовними і призначеними для всесоюзного вжитку. Унаслідок русифікації України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український кінематограф поступово зник як масове явище. Після розпаду Радянського Союзу система радянських закладів культури почала розпадатися, включно з кінотеатрами. За часів відсутності єдиного пропагандистського курсу виникла необхідність навчитися знімати комерційне кіно, яке б справді зацікавило глядача. І хоча на сьогодні цей процес ще не завершений, уже можна сказати, що сучасне українське кіно знаходить свої теми та свого глядача. Розпад кінематографа у дев'яностих роках став природнім наслідком економічної кризи та руйнування радянської системи підтримки кіноіндустрії. Українці все рідше почали відвідувати кінотеатри. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони збирали близько п'ятсот мільйонів людей на рік, то у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році лише трохи більше ніж п'ять мільйонів. Економічна криза і розвиток телебачення зумовили зростання популярності телевізійного контенту. В умовах відсутності державної підтримки кіноіндустрія почала звертатися до приватних структур для фінансування. Це призвело до орієнтації на російський ринок та популяризації жанрів, що відповідали смакам тогочасного споживача, зокрема кримінальних, пригодницьких та еротичних фільмів. На початку двохтисячних популярною стає історична тематика та актор Богдан Ступка, який стає головним гетьманом українського екрану. З розвитком технологій розвивається авторське кіно. Однак ключовою точкою відліку для сучасного українського кіно стала Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Після цих подій українське кіно почали активно досліджувати тему національної ідентичності, а далі, як би то дивно не звучало, великими стусанами для розвитку українського кінематографу ставали важливі події в житті країни. Після окупації Росії Криму та частину Донбасу військова тематика стала домінуючою у національному кінематографі. Також особливої актуальності набула тема кримських татар, яка чудово відображена в стрічці Нарімана Алієва «Додому». Проте зараз перед українським кіно постають значні виклики. Фінансування, піратство та дефіцит талантів залишаються одним із основних проблем, які заважають розвитку індустрії. Багато фільмів не окупаються в кінотеатрах, а суспільство ще не готово активно підтримувати українське кіно фінансово. До прикладу, українці ходять в кінотеатр лише три-чотири рази на рік, американці ж відвідують кінотеатри близько десяти разів. З браком коштів студіям доводиться обирати між телебаченням та ігровим кіно, яке не завжди навіть у нуль виходить. Водночас існує стереотип про шароварщину в українському кіно, що вказує на необхідність подальшого розвитку сюжетів та якісного зростання кіновиробництва. Незважаючи на всі труднощі, українське кіно поступово здобуває заслужене визнання на міжнародній арені. За останні роки з'явилися низка якісних стрічок, які варто відзначити. Переосмислення жанру комедії Антоніо Лукічем, вражаючий рівень режисури та звукового оформлення у фільмі «Довбуш», вихід української анімації на світовий рівень завдяки «Мавці». На Каннському кінофестивалі відзначили стрічки «Плем'я», «Додому», «Бачення метелика», на Берлінале «Коли падають дерева» та «Стоп земля», отримали визнання на Венеціанському кінофестивалі «Зима у вогні» та «Атлантида», «Будинок Слово», «Носоріг», «Захар Беркут», «Клондайк», «Оскар за двадцять днів у Маріуполі». Ці та інші проєкти, про які вже йшлося, безумовно заслуговують на увагу. Однозначно, нам є куди рости і чим пишатись.